Розвиток національного театру – це репертуарна політика, перш за все. Яка драматургія, куди рухатись, що розвивати, на що звертати увагу, <clears throat> які п'єси брати до е, постановки. Е, на жаль, репертуарна політика на сьогоднішній день в Національному театрі імені Івана Франка не відповідає статусу національного театру. Перша сцена е, е, країни. Збоку може здаватися, що внутрішні проблеми е, театру – це внутрішні проблеми, це люди щось собі там варяться, щось обговорюють тишком-нишком е, е, за кулісами, а відкрито про ці проблеми ніхто насправді е, е, не говорить. Але моя думка така, що проблеми національного театру не можуть стояти осторонь, осторонь від суспільства, від людей, які ходять в театр, які люблять театр, які переймаються театром. І е, незадоволення е, насправді зростає. От дивіться, наприклад, цей рік, дві тисячі шістнадцятий, це в цьому році сто років з дня смерті Івана Франка. Я думаю, що театр імені Івана Франка має в першу чергу відгукнутися на цю подію і поновити, бо була така ідея ще мого батька перед смертю, царство йому небесне, щоб поновити е, «Украдене щастя». «Украдене щастя», яке завжди було визитівкою е, Національного театру. Е, не одне покоління акторів грало, всі е, люди, знавці е, пам'ятають, знають, а нове покоління мусить це вчити і знати, хто працював, хто грав які ролі, які були корифеї. Це було ще з часів Бучми, «Украдене щастя». Потім батько грав «Украдене щастя». І в одному з його заповітів він рекомендував, скажімо так, пану Моїсеєву, щоб не забували про цю тему. Річ йшла не тільки про п'єсу «Украдене щастя» Франка, про інші речі, які е, могли б бути поновлені, але вже з іншим поколінням, скажімо, з більш молодшим е, поколінням е, акторського складу, але поновити е, ті вистави, які мали свого часу колосальний успіх. На жаль, е, цього немає. За три роки е, чуда не сталося.
Звичайно, є цікаві е, постановки, цікаві е, речі. От, але чомусь, на жаль, е, зараз це <clears throat> Ільф і Петров дванадцять стільців. Я нічого не маю проти Ільфа і Петрова. Але Національний театр не може відкривати сезон виставою Ільфа і Петрова. Вибачте. Такого не було ніде. Просто відбуваються якісь речі, які мені незрозумілі, повний нонсенс. Е, е, Лес Островського. Я нічого не маю проти драматургії російського класика. А, але я думаю, що в даний момент, коли взагалі складається і склалася вже давно така е, складна ситуація в нашій країні, тому що, звичайно, театр повинен е, відгукуватися на певні проблеми. Але коли театр відгукується, тут є певна небезпека, щоб не перетворитися на кон'юнктуру. До, бо е, багато, багато кон'юнктурних речей, нібито знаємо, пам'ятаємо, але з іншого боку, о, якщо ми маємо знати і пам'ятати, що стосується сучасних подій, наприклад, то це перш за все має бути е, предметом мистецтва. Вистава має бути перш за все предметом мистецтва, а не якимись е, кон'юнктурними е, експериментами. Тому, е, знаєте, е, здебільшого перевага е, зараз іде на західну е, драматургію. Е, ставиться п'єса американця Каварда про Примадонна, є в нього така п'єса не найвищого гатунку. Я свого часу її грав з Адою Миколаївною Роговцевою. От у нас був збір такий акторський. А, і я не вважаю, що ця постановка якось має е, робити напрямок, визначати напрямок е, національного театру. Є е, безліч класичних українських п'єс, які можуть перегукуватися з сьогоденням. Е, чому б, наприклад, не поставити того ж Ярослава Мудрого або «Свічене весілля» Кочерги, поновити теж «Украдене щастя». І, знаєте, це викликає в мене деякий подив, навіть е, розчарування, І як з цим боротися, я не знаю, бо настільки складний механізм е, існування е, в, в, в театральній системі, бо театр – це як маленька модель суспільства. От те, що відбувається в країні, звичайно, воно відкладає свій е, тінь, кидає на те, як буде розвиватися далі таке маленьке суспільство, як Національний театр імені Івана Франка. І ці питання насправді дуже, дуже важливі, і мене це насправді болить. Формування репертуару – це безпосередньо прерогатива художнього керівника. Звичайно, збираються збори. Е, ну, збори, які е, людина не радиться, що будемо ставити, а констатує факт, що у нас такі-то, такі-то плани, там приїде такий-то режисер, буде ставити там конкретну якусь річ, потім буде ця річ, така-то казка для дітей, і просто констатація факту йде. Тобто, е, е, насправді, трупа не бере участі в обговоренні і е, побажань якихось, висловлювань своїх бажань стосовно, що ж будемо е, робити далі і в якому напрямку рухатися е, далі е, театру. Ведучі актори, е, зірки театру можуть, звичайно, е, і так все в життя було, я думаю, так і буде, вибирати виставу для себе, щоб вони хотіли, <clears throat> щоб вони хотіли зіграти. Я вважаю, це правильно. Людина, яка багато років працює, і ведучий актор, і популярний актор, там люблять його, то, звичайно, там якісь ідуть ювілеї акторські, і актор підбирає собі матеріал, щоб зробити, як то було раніше колись, бенефіс. Це називалося прекрасне слово, бенефіс, там актриси такої-то, або бенефіс такого-то, такого-то актора. Це, звичайно, є, і люди, пропрацювавши багато років і приносячи славу українському театру, звичайно, мають на це право підбирати собі репертуар. Але все-таки остаточне рішення, остаточний напрямок визначає художній керівник. Сьогоднішній напрямок не досить мені зрозумілий, не досить. Розумієте, художник, я вважаю, що мусить мати свою чітку позицію до того, що діється а, у франківській сім'ї в даному випадку. І стояти осторонь або м, е, приспосаблюватися, <clears throat> знаєте, всі приспосаблюються насправді до влади в державі, до влади в театрі, подобається, не подобається. Люди шукають е, шляхи, е, насправді, як Вижити в ситуації, якщо входять якісь конфлікти, опозиційні якісь речі, тому що опозиція, вона і в театрі е, існує, звичайно, можливо, не так яскраво виражено, як у нас у Верховній Раді. Але це все є. Але проблема, знаєте, що в чому? Проблема в тому, що люди, які незадоволені, які е, один одному на вухо е, говорять за кулісами: «Боже, який кошмар, це жах, це то», ну, по деяким речам, <clears throat> конкретно не буду називати, бо багато насправді нюансів, питань, то вони ніколи е, в житті е, не піднімуться на загальних е, зборах колективу і не скажуть свою думку. Не скажуть. А один, як відомо, один е, в полі не воїн. Тому треба, я думаю, е, частіше збиратися, обговорювати проблеми відкрито, не боячись, бо багато чого не влаштовує людей. І якось знаходити спільну мову. Не хочеться, щоб театр котився в прірву. Не хочеться. Я думаю, що нинішнє керівництво, яке було приведене на, в це крісло моїм батьком і мною в тому числі, що це є помилка. Глобальна катастрофічна помилка. Глобальна. Я насправді не думав, що людина може себе так повести. Може, він таким чином віддячує? Може, в нього своє розуміння а, подяки за якісь певні речі? Але якщо це таким чином формується подяка, то це, на превеликий жаль, неадекватні вчинки. Неадекватні вчинки. Це зняття е, вистав, які користувалися популярністю в нашому театрі. Це гімн демократичної молоді Сергія Жадана, як вистава не пройшла і трьох років. Він спеціально написав п'єсу для нашого театру. Сучасна річ. От. Це Ромео Джульєта Шекспіра. Е, і ще деякі речі, які просто, ну, знаєте, не вкладаються в голові. От. Тому я вважаю, що на даній ситуації, можливо, і не треба відкрито це все, знаєте, там, воювати, не воювати, але треба заявляти про це відверто, відверто, хто цікавиться мистецтвом, за, залучати людей, залучати суспільну думку до проблем національного театру. А національний театр не може стояти осторонь від нації. На те він і національний.